Ми приїхали з гострим вірусом. Ну, вже, як бачите, трішки поправились, скоро додому.
У відділенні раннього дитинства восьмимісячні двійнята Анатолій та Ярослав. З мамою Анастасією до дитячої міської лікарні приїхали з Шишацької громади. Захворіли на вірусну інфекцію.
Перші симптоми у нас з'явилися на минулому тижні у середу. Це насморк. Потім ми мали поїхати в Шишаки на манту. І так як у них були червоні горла, підвищена трішки температура і насморк, ну, пізніше з'явився кашель, вже як ми сюди попали, то прийшлося їхати. Носи забиті, постійно промивання, постійно за ними догляд. Але потім трішки, чуть-чуть вони такі більш бодріші, бодріші. Нам робили рентген, нам робили УЗІ, все чудово.
В наше відділення в середньому поступає до 5 дітей, але це діти в середньої тяжкості або в тяжкому стані. Зазвичай це гострі респіраторні вірусні інфекції, ускладнені або бронхітом, або пневмонією з високою лихоманкою.
За словами лікаря-епідеміолога Андрія Байбарзи, протягом останнього тижня в області на гострі респіраторні інфекції захворіло майже 8,5 тисяч осіб. Зокрема, на COVID-19 – 717 людей.
Зараз в нас захворюваність висока на 74,9% перевищення цього базового рівня. Це сума грипу, ГРВІ, в тому числі і на ковід. Як і щороку, найбільш небезпечним захворювань у нас залишається грип. Найбільш уражена група населення – це в нас від 0 до 4 років. Це в нас не ситуація епідемії.
За словами Андрія Байбарзи, 56% хворих на вірусні інфекції – діти.
Епідсезон цей почався дещо раніше, тому що діти пішли заняття в школах, дитячих садочках офлайн, а не онлайн, як було попередні роки.
До дитячої міської лікарні протягом доби звертаються близько 50 дітей різного віку. 75% потребують стаціонарного лікування, каже виконувачка обов'язків медичного директора Олена Ананевич.
В минулому році, дійсно, і в попередньому роках в цей період домінувала все ж таки коронавірусна інфекція. Зараз ми бачимо клініку респіраторної вірусної інфекції. Це і риновірус, це і респіраторно-синцитіальний вірус, який дає багато пневмоній. Це і дійсно є і коронавірус.
Від грипу нині на Полтавщині щепили 280 людей.
Кожного року, коли вмирають від грипу, то це люди, які мають якісь хронічні захворювання. Вакцини з оновленими штамами вірусу грипу, вони є.
Виробники їх вже виробили, і вони завезені зараз в Україну і зараз є, я узнавав, в реалізації в аптечній мережі в Полтавській області. Щеплень у нас проведено поки що дуже мало. І від грипу треба робити щеплення, і від ковіду.
За словами лікаря-епідеміолога, минулого тижня найвищий показник захворюваності спостерігався в Градизькій, Кам'янопотоківській, Козельщинській та Коломацькій громадах. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.